Важко прокидатися зранку, тіло ніби дерев'яне, а мозок ще спить. Я Пахомова Юлія, тренер-реабілітолог, і ця ранкова руханка саме те, що потрібно. Всього п'ятнадцять хвилин, і ми не тільки розбудимо тіло, а й покращимо його функціонал. Заряд енергії також гарантовано. Буде просто, безпечно та ефективно. Тож вставай з ліжка, починаємо прямо зараз. Починаємо з міофасціальної активації грудної клітки. Ставимо кулак на грудну клітку і рухаємо його вгору, вниз, вправо, вліво, поступово підіймаючись вище. Наша задача з вами не просто погладити шкіру, а змістити її в різні сторони. Ви трошечки натиснули і порухали вправо, вліво, вгору, вниз. Підіймаємося, доходимо до плеча, робимо одну сторону, а потім те ж саме виконуємо на іншу. Якщо я працюю правим кулаком, правою рукою, то я рухаюся в ліву сторону. Так вам буде зручніше, ви не будете затискати шию. Порухали іншу сторону. Пропрацювали грудні м'язи, дійшли до плеча. І тепер опускаємося нижче і рухаємо наші ребра. Порухали попереду, збоку, позаду і поплескали. Поплескали, постукали наші ребра усюди. Тепер залишаємо долоні на ребрах і робимо глибокий вдих і глибокий видих. Зробили осьове витяжіння, маківкою тягнемося вгору. Зверніть увагу на мої стопи. Стопи стоять на ширині тазових кісток, паралельно одна одній. Я не ставлю ноги сильно широко. І на вдих розширюємо ребра. Намагайтеся на вдих не піднімати плечі, не затискати шию, а спробувати дихати, відкриваючи ваші ребра в різні сторони. Можете трохи натиснути долонями на ребра і на вдих ребрами штовхнути долоні. Ми зробимо три-п'ять вдихів, видихів, цього буде достатньо. Далі ми ставимо ноги навхрест, праву ногу заводжу вперед. Зверніть увагу, стопи в мене паралельно одна одній. І робимо нахил в праву сторону. Я долонею витягуюся в діагональ. Ліву долоню ставлю на праві ребра. І робимо глибокий вдих, видих, праві ребра. Якщо ви відчуваєте, що ребра у вас не дихаються, трошечки їх порухайте, можете поплескати.
І знову зробили вдих, видих. Змінюємо сторону. Тепер ліву ногу ставлю попереду, навхрест. Лівою рукою роблю витяжіння в праву діагональ. І зробили вдих, видих, тепер в ліві ребра. Сильно не нахиляйтесь в сторону. Наша задача зробити витяжіння вгору в діагональ. Пальці в мене сильні напружені, і я витягуюся вгору. Але не піднімаю плече, не затискаю шию. Лопатку ви тримаєте. Не робіть ось таку штуку. Зробили вдих, видих, опустили вниз. Повернули ноги на ширині тазових кісток, стопи паралельно одна одній, маківкою витягнулися вгору. Зробили вдих, відкриваємо грудний відділ, долоні розводимо в сторону. Видих, закриваємо грудний відділ, округлюємо хребет, штовхаємо лопатки назад, коліно згинаємо, робимо м'які. Знову вдих, відкриваємося, робимо витяжіння. Видих, закриваємося, округлюємося. Ще раз зробили вдих, видих. Я округлюю хребет, лопатки штовхаю назад. Вдих, відкрились. І видих, закриваємось. І ще раз вдих. На видих робимо м'які коліна. І округлюємо хребет, штовхаємо лопатки назад і в сторону одна від одної. І розкриваємося знову. Тепер до роботи з грудним відділом хребтом ми додаємо мобільність тазу. Лівою ногою крокуємо в сторону, згинаємо ліве коліно, праве коліно повністю вирівнюємо, стопи паралельно одна одній притиснуті до підлоги. Ми штовхаємо таз вліво і тепер виштовхуємо себе вгору, ставимо стопи паралельно одна одній навхрест, ліва попереду. Знову крокуємо в сторону і додаємо бічне згинання хребта і витяжіння вгору за рукою. Підіймаємося вгору і змінюємо руки, робимо витяжіння в іншу сторону. Знову робимо крок вгору, змінили руки. Робіть в комфортній для себе амплітуді і в комфортному для себе темпі. Якщо не встигаєте за мною, робіть повільніше. Ми робимо п'ять-шість разів на кожну сторону.
І тепер змінюємо. Те ж саме робимо на іншу. Тепер крокуємо правою ногою в сторону, згинаємо праве коліно, ліве вирівнюємо, штовхаємо таз вправо, піднімаємося вгору, ноги ставимо навхрест. І додаємо згинання і витяжіння вгору. Підіймаємося, змінюємо руки. Робіть комфортну для себе амплітуду і в комфортному для себе темпі, якщо не встигаєте за мною. Наша з вами задача зробити акцент не на присідання, а на мобільності в тазу. Тобто ми не сідаємо сильно вниз, ми штовхаємо таз в сторону, працюємо над мобільністю. І ще один раз зробили витяжіння, нахил на комфортну для вас амплітуду. Тепер ми з вами будемо робити згинання, розгинання в кульшових суглобах. Тепер праву стопу залишаємо на підлозі. Лівою ногою крокуємо вперед, згинаємо ліве коліно, розгинаємо праве коліно, правий кульшовий суглоб. І тепер крокуємо лівою ногою назад, згинаємо таз, штовхаємо сідниці назад. Ліве коліно в мене зігнуте, праве розігнуте. І знову ми крокуємо вперед і додаємо витяжіння вгору за руками. Крокуємо назад, опускаємо руки вниз і можемо додати згинання, округлення спини. Знову крокуємо вперед, розгинання, крокуємо назад, згинання. Крокуємо вперед, розгинання, крокуємо назад, згинання. Тут важливий момент, що коли ми виконуємо розгинання в кульшовому суглобі, щоб ви не робили перерозгинання в хребті. Ми розгинаємо тільки таз і долонями тягнемося вгору. Сильно назад не заводьте руки. І знову пішли вниз. Робимо розгинання і згинання. І ще один раз розгинання, згинання. Тепер крокуємо правою ногою, розгинаємо лівий кульшовий суглоб і згинаємо таз. Знову розгинання і згинання. Виконуєте усі вправи в комфортній для вас амплітуді. Вгору потягнулися і вниз. Вгору, розгинання, згинання, штовхаємо сідниці назад, витяжіння, можете навіть опустити голову, якщо вам комфортно. Знову пішли вгору і опустилися вниз. Вгору Вниз, вгору, вниз. Далі праву стопу залишаємо на підлозі, а лівою крокуємо вперед, закриваємо стопу і крокуємо назад, відкриваємо. Крокуємо вперед, робимо внутрішню ротацію, крокуємо назад, робимо зовнішню ротацію. І додаємо витяжіння за рукою. Закриваємося, відкриваємося, закриваємося, відкриваємося. Тут один важливий момент, на який я хочу звернути увагу. Спробуйте, коли робите закриття, підняти склепіння стопи, яка у вас стоїть на підлозі. І коли ми робимо відкриття, навпаки, склепіння стопи опускаємо, закриваємося, склепіння стопи підіймається, відкриваємося, склепіння стопи опускається. Ще раз закрились, відкрились, закрились, відкрились, закрились і відкрились. І змінюємо ногу. Ліва нога на підлозі, права працює. Закриваємо, відкриваємо. Зробили внутрішню ротацію, зовнішню ротацію. І додаємо витяжіння діагональ за рукою. Закриваємо грудний відділ, відкриваємо. Пам'ятаємо про склепіння стопи. Намагайтеся, щоб у вас склепіння стопи також рухалося. Якщо поки не виходить, нічого страшного, з часом буде входити краще. Якщо воно у вас рухається автоматично і не треба про це думати, то це взагалі чудово. І робимо ще два рази. Закрились, відкрились, закрились і відкрились. Тепер виконуємо ротацію в грудному відділі. Крокуємо вперед, залишаємося в паттерні кроку, робимо осьове витяжіння, маківкою тягнемося вгору. І з цього положення повертаємо грудний відділ вправо і вліво. Наша задача попрацювати над покращенням ротації грудного відділу. Спочатку пробуємо зробити це без рук, а потім додаємо бігові руки. Уявіть, що ви біжите вперед. Тут важливо, щоб у вас рухався тільки грудний відділ, таз стабільний, голова стабільна. Таз не розвертається ось так разом з грудним відділом. Зафіксували таз, зафіксували голову і намагаєтеся робити ротацію тільки грудного відділу. Лікті ось так в сторону не розводите. Вони у вас вздовж корпусу, опущені вниз. Зробили на одну ногу І тепер ми змінюємо ноги і продовжуємо виконувати те ж саме. Ротуємо грудний відділ, таз стабільний, голова стабільна, не повертаємо, тільки грудний відділ. Якщо вам складно робити з руками, спробуйте зробити без рук. Або ось в такому положенні, або поставте долоні навхрест і зробіть ротацію ось таку. Виберіть той варіант, який у вас зараз виходить робити найкраще. І згодом, коли ви навчитеся, грудний відділ вже буде краще робити ротацію, ви зможете додати і скоординувати грудний відділ з руками. Достатньо. Далі продовжуємо працювати над мобільністю кульшових суглобів, утримуємо баланс на одній нозі і малюємо коло. Робимо колові оберти, плавно, повільно, не поспішайте. Малюємо коло спочатку назовні, долоні можете вивести вперед, утримуйте баланс, але не затискайте шию, не піднімайте плечі вгору. І тепер малюємо коло всередину, в іншу сторону. Плавно, повільно, в своєму комфортному темпі і в тій амплітуді, яка для вас комфортна. Тепер змінюємо ноги, утримуємо баланс і знову малюємо коло назовні. Розкриваємо таз. Плечі не підіймаємо, шию не затискаємо. Головою, маківкою тягнетеся вгору. Осьове витяжіння хребта. Працюємо плавно, повільно. В одну сторону і тепер в іншу. Всередину. Закриваємо. Рухи плавні, без ривків, не поспішайте. Робіть комфортну для себе амплітуду і комфортний для вас темп. Якщо не встигаєте за мною, не дивіться, робіть, як вам зручно. Закінчили. Далі виконуємо ролдаун, стопи на ширині тазових кісток, зробили осьове витяжіння, маківкою тягнемося вгору, робимо глибокий вдих, видих, хребець за хребцем, опускаємося вниз, згинаємо коліна, коліна м'які, опустилися вниз, розслабилися, розслабили руки, плечі, шию. І з цього положення рухаємося вправо, вліво, на комфортну для вас амплітуди, порозкочувалися зі сторони в сторону.
Повернулися в центр, внизу зробили вдих і видих. Хребець за хребцем, підіймаємося вгору, вирівнюємо коліна. Знову зробили вдих, видих, згинаємо спочатку шийний відділ, підборіддям тягнемося до грудей, далі згинаємо грудний відділ, поперек і хребець за хребцем опускаємося вниз, згинаємо коліна, розслабили тіло, зробили глибокий видих, порухали корпус, руки вправо-вліво, погойдалися на комфортну для вас амплітуду, шию розслабили, не опі-, не піднімайте голову вгору. Повернулися в центр, зробили вдих і видих, підйом вгору. Тепер знову зробили вдих і хребець за хребцем. Ще один раз. На видих опускаємо вниз, але тепер не згинаємо коліна. Коліна рівні. Опустилися вниз на комфортну для вас амплітуду. Внизу зробили вдих і видих. Хребець за хребцем. Розкручуємося вгору. Поперек, грудний відділ і тільки потім шийний відділ. І підіймаємо голову. Зробили вдих, витягнулися вгору і видих. Підготували праву долоню, ліву долоню і поплескали собі. Ми з вами завершили, ви молодці. Напишіть в коментарях, як почуваєте себе після цієї ранкової руханки, які відчуття в тілі, яка вправа вас реально розбудила і сподобалася вам найбільше. А якщо хочете вміти допомагати своєму тілу будь-коли, вдома, на роботі чи навіть у ліжку, у мене є спеціальний комплекс руханок на кожен день. Це короткі продумані тренування на всі випадки життя. Коли втомилися очі і шия після гаджетів, коли відчуваєте скутість в тілі після довгого сидіння чи роботи на ногах, коли немає сил, не хочеться нічого робити, або хочеться розслабитися, зняти напругу, зменшити рівень стресу і перезавантажитися. Ці руханки легко інтегруються у ваше життя і швидко повертають комфорт, легкість і енергію. Посилання в описі під відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ще поділіться цим відео з тими, кому теж треба трохи руху замість ранкового залипання в телефон. До зустрічі на наступному тренуванні!